Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Італії в період між Першою і Другою світовою війною. Нагадую вам, що на моєму каналі ви можете знайти відеоуроки з громадянської освіти. Зараз зверху буде посилання на плейліст, проходьте, дивіться. Також нагадую, що дуже важливо підписатися на мій канал, аби не пропустити нові відеоуроки. Тепер до Італії. В ході Першої світової війни загинуло близько шестисот тисяч італійців. Мільйони залишилися інвалідами. Одразу після війни високим був рівень безробіття. Значним був зовнішній борг. Впав рівень сільськогосподарського виробництва. Також країна в цілому перебувала на середньому рівні розвитку, вона була аграрно-індустріальною країною. Як відомо, в ході Першої світової Італія приєдналася до Антанти, сподіваючись отримати значні території. Але територіальні надбання виявилися значно меншими, ніж очікувалось. Італійці почували себе переможеними серед переможців, панували через це настрої зневіри і розчарування. В період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки країна опинилася в страшній кризі. Тривало так зване «червоне дворіччя». Масовим став страйковий рух. Страйкарі нерідко нападали на продуктові магазини і грабували їх. Для захисту від поліції страйкарі організовували загони так званої Червоної гвардії. Місцеву владу заміняли фабричні ради. Особливо сильним цей рух був на півночі Італії. Центральна влада там не мала впливу. Уряд обіцяв покращити ситуацію, однак власники підприємств дуже часто відмовлялися від подібних дій і ніяк не сприяли покращенню соціально-економічної ситуації. Розчарування і недовіра робітництва наростала. На півдні Італії в цей же момент розгорнувся селянський рух. Селяни силою відбирали землю у поміщиків, і часом уряд був вимушений визнавати ці захоплення законними. Колишні військові, обурені військовими невдачами Італії, теж приєднувалися до цих протестів. Країна і влада в цілому виявилися нездатними вивести країну з кризи. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на виборах в парламент перемогла партія соціалістів. Однак вона не змогла покращити ситуацію. В тому ж дев'ятнадцятому році виник італійський фашизм. Він ґрунтувався на ідеї реваншизму, антикомунізму, соціальної демагогії. Він об'єднав усіх незадоволених ситуацією в країні.
Для італійського фашизму пріоритетом були інтереси нації, а не окремої людини. Робітничий червоний рух вважався ворожим. Фашисти прагнули навести лад в державі. Організації фашистів називалися бойовими союзами. Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бойовий загін фашистів на чолі з Анунціо захопили портове місто Фіуме, яке Антанта обіцяла колись передати Італії, але так цього і не зробила. Після цього фашисти здобули образ самовідданих патріотів Італії, борців за її процвітання. На виборах дев'ятнадцятого року фашисти не отримали жодного місця в парламенті. Однак подальше погіршення ситуації в країні і нездатність уряду виправити цю ситуацію збільшували їх підтримку. У листопаді двадцять першого року була створена єдина національна фашистська партія на чолі з Беніто Муссоліні. Він прийняв титул Дуче, тобто вождя. Фашисти громили робітничі організації, зривали мітинги, влаштовували бійки. Соціалістична влада виявилася нездатною зупинити фашистів і всі їхні злочинні дії. На виборах двадцять першого року фашисти вже здобули тридцять п'ять місць в італійському парламенті. Люди прагнули твердої руки, яка наведе лад. У жовтні двадцять другого року Муссоліні віддав наказ про похід на Рим. двадцять п'ять тисяч чорносорочників колоною вступили в Рим. Вони влаштували погроми. Король Італії Віктор Еммануїл запропонував Муссоліні посаду голови уряду. Італія таким чином опинилася під владою фашистів. Муссоліні був авторитарним лідером. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році відбулися нові парламентські вибори. За новим виборчим законом, прийняття якого добилися фашисти, а закон цей передбачав, що партія, яка набере більш ніж п'ятдесят відсотків голосів, отримує автоматично дві третини місць в парламенті. Отже, вибори відбувалися в умовах терору, провокацій, залякувань, незгодних, невдоволених політиків просто вбивали, а опозиційні партії розпускалися і заборонялися. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Муссоліні проголосив гасло «Вся влада фашистам». Вже у двадцять шостому році було прийнято ряд законів, створено таємну поліцію, відновлено смертну кару, запроваджено тяжкі покарання без суда і слідства за політичні злочини. Уряд отримав право приймати декрети, які мали силу законів. Місцеве самоврядування було замінено префектами, яких призначав дуче. Заборонені усі партії, крім фашистської. Голову уряду відтепер призначає король, а не парламент. В країні почався терор. За один день було заарештовано дванадцять тисяч комуністів.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, згідно з Хартією праці, заборонено страйки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в країні існувало вже двадцять дві корпорації, що об'єднували промисловців і робітників через нові, лояльні до влади профспілки. Корпоративна система стала особливою системою авторитарного управління державою. В такій системі всі люди були об'єднані в великі групи за своїми професіями або інтересами. Ці групи називаються корпораціями. Уряд не просто керує, а й дуже тісно співпрацює з цими корпораціями. Разом вони вирішують, як буде розвиватися економіка, які закони будуть діяти і як житимуть люди. Жорстке регулювання економіки дало можливість накопичити ресурси, подолати ряд кризових явищ, які були в державі, в економіці, модернізувати економіку, досягти економічної незалежності Італії. Поза контролем Муссоліні залишалася лише церква. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було підписано Латеранський конкордат – угоду про взаємне визнання Ватикану та Італійського королівства. Церква залишала вплив на освіту та сімейні відносини, однак отримувала від уряду відшкодування за відмову від претензій на весь Рим. В державі ведеться постійна системна ідеологічна робота з населенням, масове військово-патріотичне виховання, навіть з дітьми з чотирьох років. Формується культ особи Муссоліні, кажуть, Дуче завжди правий. Діє гасло «Усе в державі, усе для держави і нічого поза державою». У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з'явилися расові закони. Чиста арійська італійська нація оголошувалася вищою за інших. У зовнішній політиці у тисяча дев'ятсот двадцятих роках політика була обережною, Італія здобула деякі острови в Середземному морі, посилила свій вплив в Ефіопії, встановила дипломатичні відносини з Радянським Союзом. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році було укладено Сталевий пакт – угоду про союз з Німеччиною. У тридцять дев'ятому році Італія окупувала Албанію, яку вважала сферою своїх інтересів.